Вітаю вас, діти! Сьогодні я розкажу вам про одне із свят нашої любої країни. Існує свято Святої Трійці. Або ще це свято називають Зеленим святом, бо воно відзначається через п'ятдесят днів після Великодня. Це одне з найважливіших свят. Воно розпочинає літній сезон. Зеленим це свято називають тому, що в цей день всі трави, квіти та дерева стають цілющими та дуже-дуже корисними. Їх можна освітити у церкві, як пасочки у Великдень. Свято Трійці вважається дуже веселим і радісним святом. В цей день не можна сумувати, ображатися, ругатися і думати погано. Це свято припадає на той час, коли розпускаються дерева і розквітають квіти. Цей час краще проводити на природі, брати участь у розвагах, гуляти, водити хороводи. Ось так це свято і святкують в Україні, по-сімейному та на природі. Тож, малята, гарних вам свят та до зустрічі на наступних заняттях!